Весна стартує! Більше руху, більше прогулянок. Першочергові покупки нині – це взуття. Для найактивніших – кросівки. Тренди спортивної моди для дітей, підлітків та дорослих шукайте в магазинах «Марафон» і «Марвел». Долати весняні маршрути тут пропонують в кросівках від Бона, Xtep або Restime. Весь товар сертифікований, отже, якість взуття поза сумнівом. Моделі зручні навіть для дитячих ніжок. Стильні новинки в магазинах підготували і для найменших спортсменів. Розміри від тридцять першого по тридцять шостий. Підбирайте обнову для всієї родини. Крокуйте легко та впевнено разом з магазинами «Марафон» та «Марвел». Щодо звичної класики, у взутті «Весна дві тисячі тринадцять» їй також знайдеться місце. Моделі на шпильках, як і раніше, актуальні, проте їх складно зарахувати до щоденних речей. Модні нині ботильйони і туфлі мають дуже високі та тонкі підбори. Для повсякдення в магазинах «Марафон» і «Марвел» модницям запропонують моделі на більш зручних підборах або на низькому ходу. Приходьте і знайдіть свою взуттєву пару.